Слава Україні! Ви знаєте, я вам хочу показати туалет, ось цей середньовічний, щоб ви розуміли, ось це зустрічає людей на українському кордоні в Шегині. Коли я зайшла в це і побачила, то я просто жахнулася, тому що митниця українська, куди дивиться, керівники, ви де, ау, зайдіть, будь ласка, сюди, в своєму гарному костюмчику, в своєму платті гарному. Зайдіть, будь ласка, сюди в туалет, де смердить так, що просто нереально, просто нереально тут знаходитись. Ось це в 21 столітті. І це настало в нас, оце все не під час війни сталося. Це ще Савдепія, це ще я не знаю, який союз. Подивіться, ти йдеш якийсь, як катакомби заходиш. Фу, це нереально, це просто нереально знаходитись тут.